Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич.
Машини!
Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Дивись, з гаража виїжджає велика машина. Це кран. А на стрілі крана важка металева куля. А яка машина за жовтими дверима гаража? Жовтий водовоз. Блакитний водовоз. Зелений водовоз. І червоний. Заглянемо одному водовозу до баку. Ой, <laughs> у водовозах кульки. Цікаво, куди їх повезуть машини. Червоний. Стоп. Жовтий. Зелений. Поїхали. Будиночок із жовтим дахом. Кран, натисни на кнопку, будь ласка. Обережно. Молодець. Двері будиночка відчиняються. Жовті кульки і жовта рибка. Жовта рибка застрибує до водовозу. Стриб.
Кран поїхав відчиняти наступний будиночок. Будиночок із блакитним дахом. Блакитні кульки та синя рибка. Плиг у водовоз. <laughs> Відчинимо будиночок із зеленим дахом. Зелені кульки і зелена рибка. Плиг. Це будиночок із червоним дахом. Відчиняємо. У цьому будиночку мешкає червона рибка. Плиг. А, це басейн. Зараз машини наповнять його різнокольоровими кульками. Багато, багато кульок. А ось і рибка. Пливи, рибка. Ще одна. І ще. І ще. Тепер іграшкові рибки житимуть саме тут. Машини помічники.